Доброго дня, малята! Сьогодні до нас в гості завітав ось такий рум'яний колобочок. Бачите, який він кругленький, гарненький, навіть квіточка у нього є. Ось як він котиться, котиться, котився, котився і прикотився до нас. Він каже, що нам приніс цікаву книжку, яку про нього. Давайте прочитаємо. Були собі дід та баба, та дожились уже до того, що й хліба нема. Дід і просить: бабусю, спекла б ти колобок? Та з чого ж я напечу, як і борошна нема? А ти піди у хишку та назамитай у засіку борошна, то й буде колобок. Послухалася баба, пішла в хишку, назмітала з засівку борошна, витопила піч і спекла колобок, та й поклала на вікні, щоб простигав. А він лежав, лежав на вікні, а тоді з вікна стрип, стрип на землю у двір, а з двору за ворота та й побіг, покотився дорогою. Біжить та й біжить, коли це назустріч йому зайчик. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, зайчику, я тобі пісеньку заспіваю. Ану, заспівай. Я колобок, колобок, рум'яний бочок, я по засіку метений, я із борошна спечений, я від баби втік, я від діда втік, то й від тебе втечу. Та й побіг знову. Біжить та й біжить дорогою, а назустріч йому вовк. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, вовчику, я тобі пісеньку заспіваю. Ану, заспівай. І заспівав колобок йому свою пісеньку. Я від зайця втік, то й від тебе втечу. І побіг далі. Аж йому назустріч іде ведмідь. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, ведмедику, я тобі пісеньку заспіваю. Ану, заспівай. Я колобок, колобок, рум'яний бочок, я по засіку метений, я із борошна спечений, я від баби втік, я від діда втік, я від зайця втік, я від вовка втік, то й від тебе втечу. І покотився колобок. Біжить колобок, а назустріч йому лисичка. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, лисичко, я тобі пісеньку заспіваю. Ану, заспівай. Почав співати колобок свою пісеньку. Я рум'яний бочок, я по засіку метений, я із борошна спечений, я від баби втік, я від діда втік, я від зайця втік, я від вовка втік, від ведмедя втік, то й від тебе втечу.
Ну й пісня ж гарна, каже лисичка. От тільки я не дочуваю трохи. Заспівай бо ще раз та сідай до мене на язик, щоб чутніше було. Колобок скочив її на язик, а лисичка його гам і з'їла. Ось таку чарівну історію нам приніс колобочок. А зараз ми з вами намалюємо колобочка на доріжці, по якій він котився у лісі від ведмедика, від лисички. Починаємо. Для того, щоб намалювати наш малюнок, нам знадобиться білий аркуш паперу та кольорові олівці жовтого кольору, коричневого кольору. Хто захоче, може й травичку зелену. Починаємо. Тепер зафарбовуємо, не виходячи за лінію. Олівчик тримаємо трьома пальчиками, кладемо на середній і притримуємо вказівним і великим. Тепер беремо жовтий олівець трьома пальчиками і робимо коло, малюємо ось такий кругленький колобочок. Дивіться, зафарбовуємо наше коло. Намагаємося не виходити за коло, за нашу лінію, щоб у нас був гарний колобочок. Ось який колобочок жовтенький вийшов. А у мене є такі очки, щоб він у нас був веселим. О, який колобочок. А ще намалюємо йому посмішку. Він дуже-дуже веселий наш колобочок. Ось так. І ось такий носик. О, який веселий колобочок. А хто захоче, може ще й травичку намалювати. Ось така травичка. Ось такий у нас вийшов веселий колобочок. До побачення, малята. Чекаю від вас ваші малюнки.